Вітаю! Сьогодні вівторок, 6 грудня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні привезли багато крутих диванів, стелажі, столики, і зараз я вам буду все показувати. От, власне, перша новинка – це ось такі тримісні шкіряні дивани з Румунії. Вони розкладаються допереду, розміри 2,07 на 95 см. Спальна частина близько 1,50 м на 1,90 м. Дивани повністю шкіряні, в досить хорошому стані, і їх ціна 550 євро кожен. Поруч поставили такий елегантний комплект від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це комплект диванів двійка і трійка. Ось лейбочка виробника. Дуже вишукана елегантна модель з дерев'яною оправою глянцевою. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задньою спинкою. Зараз я покажу. Практично ідеальний стан меблів. Дійсно дуже хороший, без пошкоджень, потертостей чи якихось слідів зносу. Чудове пошиття і ексклюзивний дизайн. Меблі не розкладні і ціна набору лише 880 євро. Посередині залу у нас стоїть декілька комплектів від італійської фабрики Натуцці. Це в нас набори з двох трійок. Тут і тут вони по 900 євро. Набір трійка і двійка 780 євро. І великий кутовий диван модульний за 850 євро. Він, до речі, зараз акційний. Я не знаю, чи камера передає габарити меблів, але цей кутовий диван дійсно величезний. Просто гігантський. Тут у нас ще одна новинка – це комплект м'яких меблів трійка і двійка в бежевій шкірі. Класична модель в сучасному стилі, без дерева. Меблі не розкладні, стан дуже хороший, м'якенькі, комфортні, добре збережені, якісна шкіра, без пошкоджень і без потертостей. Ціна такого набору 760 євро. А тут у нас величезна стопка стелажів. Практично всі ці стелажі, які цього разу привезли, вони на три полички, і ціна кожного стелажа лише 1300 гривень. Ось так виглядає кріплення стелажів. Тут у нас стоїть на 4 полиці, той, що на 3, буде на одну поличку менше і нижче. Висотою 95 см, якщо не помиляюсь. Дуже красиво виглядають, міцні надійні кріплення, досить стійкі, красиві, блискучі, хромовані.
Також у нас ще одна новинка – це журнальні столики. Є декілька круглих і декілька квадратних. Ось так столики виглядають вживу. Вони скляні, з металевими ніжками і на роликах. Ціна в районі 900 гривень. Так виглядає круглий столик. Він також на роличках, поличка знизу і стільничка зверху. Ціна дуже приваблива, столики запаковані, їх зручно надсилати поштою. Пересилка також, мабуть, не буде не дуже дорога. Ось тут вказано розміри столиків. Поїхали далі. В цьому залі нам поставили два реклайнери. Один в чорній шкірі, тримісний, інший в світлій шкірі такого бежево-кремового кольору. Обидва дивани в дуже гарному стані. Ось цей бежевий повністю шкіряний, з двома реклайнерами, середнє сидіння не регулюється. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану. Тут лейбочка виробника. Ось так відкидається сидіння. Додатково можна опустити спинку. Для того потрібно сісти. Ціна цього дивану 570 євро. Чорний диван комбінований. У ньому верхня частина сидяча і спинка, і поручні натуральна шкіра, а поручні і задня спинка в шкірзаміннику. Як бачите, стан дуже хороший, практично ідеальний. Диван взагалі не виглядає як користований. Чудові шви, гарна якість, без пошкоджень якихось суттєвих. Механізми працюють справно. Зараз я вам його розкладу. Ось так виглядає крісло в розкладеному вигляді. Як ви вже зрозуміли, диван складається з трьох частин, і його можна комбінувати як двомісний диван або як трьохмісний. І ціна його 550 євро. Тут у нас ще одна новинка – тримісний диван в дубовій оправі. Такі меблі зараз у нас рідкість, тому ловіть момент. Його ціна 450 євро. Зараз можна придбати зі знижкою за 430 євро. Стан дивану досить хороший. Можливо, є якісь невеличкі потертості, але їх треба шукати. Досить міцний, ортопедична форма спинки і посадки. М'яка частина виймається з дубового каркасу, що дуже зручно для перенесення.
Зверніть на нього увагу, він досить таки цікавий. А тут у нас застоявся дуже крутий модульний диван від німецької фабрики Брюль. Диван справді дуже функційний, дуже якісний і практичний. Каркас, тобто основа дивану повністю сталева. Всі його елементи регулюються, опускаються, підіймаються. Диван можна трансформувати в два окремих дивани або в сплячу частину, тобто в ліжко або в два ліжка. Чохли знімаються, можна міняти обшивку, подушечки також розчіпаються. Дуже функційна і практична модель. В відео його можна переглянути, як це працює. Можливо, там навіть не всі його можливості показані. Але диван справді вартий уваги, він в гарному стані і дуже практичний. І ціна його лише зараз 750 євро. Гарна знижка. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі новинки, які сьогодні привезли, деякі акційні моделі. Завтра будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди наших новинок. А тим часом запрошую відвідати наш магазин і випробувати меблі на зручність, бо дивани справді не лише красиві, але й дуже комфортні. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Рекомендую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх оновлень. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і вдалих покупок меблів.